В нас не стоїть задача забути бойовий досвід, забути травматичний досвід. В нас не стоять такі задачі. Це неможливо зробити і це не потрібно. Але цей досвід прийняти. Так, зміни у мене в житті відбулися. Так, у мене в житті щось помінялося, і що я тепер далі буду з цим робити? І от саме бугурт виступає таким, ну, я б сказала, трампліном на тому шляху, який далі в людини буде вимальовуватись. Тобто зараз я відновлююсь і я знаходжу нові цілі. І ось відбувається оте посттравматичне зростання, про яке, ну, вже сьогодні говорили. Коли в мене є новий досвід, в мене є нові знання, нові навички, як я це можу використати в своєму житті. І тут приходить на допомогу спорт. Ну, знову ж таки, це не виключно спорт, це комплексний підхід до реабілітації. Саме тому це такий допоміжний інструмент зрозуміти себе, прийняти себе і вибудувати свою особистість знову.